Генеральної прокуратури є відповідні експертні дослідження, є відповідні покази свідків, покази спеціалістів, які підтверджують, по-перше, що ціна вугілля з Південно-Африканської Республіки була істотно завищена. По-друге, за своїми характеристиками вугілля Південно-Африканської Республіки було непридатним для спалювання на теплоелектростанціях, а саме Зміївській і Трипільській, для потреб якої закуплялись. В. Що процедура закупки вугілля була порушена, було задіяно державні монополії з невластивими на даному етапі для їхніх функцій шляхом з метою, на нашу думку, уникнення в тому числі необхідності проведення окремих тендерних процедур, в тому числі тендерних процедур при перевезенні вугілля території України. Це і оті складові, які зараз є предметом досудового розслідування і які, запевняю вас, мають своє документальне підтвердження, яке ми озвучимо в суді при розгляді кримінального провадження по суті. Контрактна ціна тонни вугілля вісімдесят шість доларів на умовах поставки в порт Одеса або Іллічівськ. В той же час, коли станом на цей же ж період ціна аналогічного вугілля на умовах поставки в аналогічні порти Західної Європи, Південно-Африканської, не перевищувала сімдесят доларів. Після заїзду на територію України за ціною вісімдесят шість доларів в порт, реально до теплоелектростанції вугілля заїжджало за ціною понад сто тридцять доларів. Згідно матеріалів досудового розслідування, на сьогоднішній день ми вважаємо доведеним, що заступник директора державного підприємства «Укрінтеренерго» при шляхом укладання неправомірного контракту на придбання вугілля спричинив розтрату державних коштів на суму понад вісімсот сорок шість мільйонів гривень. Ми не будемо рахувати різницю в ціні однієї гігакалорії, тому що ми вважаємо, що всі кошти на парівський контракт, вони є розтрачені в повному обсязі, тому що таке вугілля не повинно було заїжджати в Україну.
А як прізвище заступника керівника Укрінтеренерго?
Зіневич.
Зі- А.